Що чекати від бренду «Nadiia»?
<laughs> А, Степан, що? Скажи мені. Ну, перш за все, я хочу сказати так, що я чекаю від бренду «Nadiia» постійно дивування себе. От я дивуюсь. Дивуюсь тому, що у нас виходить. Дивуюсь тому, що вилазить з печі об'єктом. Дивуюсь тому, що Степан там придумає на офлайн, і я приходжу, і я кайфую. Ну, тобто, оце мене дивує, але якщо казати про бізнес, то нас чекає велика робота по структуруванню команди, по створенню нової колекції. І ця робота буде, мабуть, вперше пророблена сповільнено, спокійно і не так беручко, як завжди, а більше grounding, я би так сказала. От.
Ну, це Надя, да, це Надя сказала з позиції тут і зараз, я скажу з позиції мрії, повертаючись до ще раз нашої ключової теми.
Тут і зараз, да.
Бренд «Nadiia» стане тією лагідною силою, яка зробить оселі вкраїнців, вкраїнчиків яскравішими, яка забере цей якийсь уніфікований стиль планування квартир, яка, я, на мою думку, лиш би як всі <laughs> залишились здорові та живі, це саме головне. І при цьому всьому бренд «Nadiia» точно в планах познайомити світ комплексно з українським лайфстайлом. І в цьому я, Надя, бренд «Nadiia» вбачає місію.